Так, доброго здоров'я всім тим, хто дивиться е, мою другу частину відео не з першої, скажімо так. Не так вийшло. Коротше, поставив телефон на паузу. Поки їхав сюди, він, він скинув, скинув відео. Тому записую друге відео е, про пшеничку, яку ми будемо сіяти. Е, купили ми отаку от пшеничку, Андраду. Тут по місту. Е, Перша репродукція, вона у нас тільки перевіяна, не откалібрована. Ну, будемо сіяти таку, калібратора у мене нема. Е, В принципі, ну, більш-менш нормальна якість по, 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 в порівнянні з тою, що було у нас пшениця в цьому році, вся щупла така побита, що немає, не було що й сіяти. Посіємо Андраду, висів планую десь близько трьох з половиною мільйонів, три з половиною, чотири. Подивимося, виставимо сівалку. Так, перетровимо це все діло. І буде в нас в цьому році Андрада посіяна. І компанія Вітера дала нам на демо посів, за що ми їм вдячні. шість сортів своєї пшениці. Це Барба, Папілон, Лемі, Тарока, Тікатака і Катаріна. Із них усіх, чесно кажучи, Катаріну я давно хотів е- купити сам собі, подивитися. Ну, я, скажімо так, чув про неї дуже гарні відгуки, е- чув гарні відгуки про Лемі. Е- ще, е- в принципі, знаю, ну, так, на слуху Папілон. Е- Остальні я, на жаль, не, не знаю, що, де, як, не узнавав, не бачив. Може, хтось з вас сіяв ці е, сорта, можете поділитися своєю думкою. От, мені буде е, цікаво побачити їх на одній ділянці, як вони будуть себе е, показувати. Е, Виставили ми сівалку. Ну, в общем, на один проход у нас точно хватить мішечка, це двадцять п'ять кілограм. Гони невеликі. Сівалка у нас п'ять і чотири метра. Будемо нарізати полосочки, будемо дивитися, як вона себе веде по всходам, по вегетації і тому подібне. Ну і, звісно ж, по врожайності. Так що в цьому місці лайкос, підписка, кому цікаво, будете спостерігати за нашою демо-ділянкою. Відоси від себе, відоси я гарантую. Так, кожний мішечок я не розкривав, розкрив один.
Лемі, отака от пшеничка, крупненька, відкалібрована, е, перетровлена і запакована. В принципі, ну, достойної якості зернятка. Думаю, що е, будемо десь висівати їх. Я так гадаю, е, штучок п'ятдесят-п'ятдесят п'ять на метр. Більше не будемо. От. Тому що я впевнений, що тут практично сто відсотків е, у неї буде всхожість. Так, показав. Е, Ще будемо в цьому році сіяти ярий ячмінь. Ярий ячмінь свій. Це у нас сталкер. Е, ну, не дуже він такої сверх, скажімо, натури, якості, але залишили ми свій ячмінь ярий. Побачимо, що з нього вийде. Е, до весни полежить тут. Перетровимо і раненько там у вікна, е, вікна по погоді будемо його висівати. Так, розказав, показав. Ще раз буде демо-ділянка, так що варто підписатись, щоб нічого не пропустити. Слава Україні! Героям слава! На все добре, до наступних відео.